тисяча вісімсот шістдесят шостого року в низовині річки Помаранчева, що в Південно-Африканській Республіці, маленький хлопчик знайшов собі перший південноафриканський алмаз. Знахідка вагою в двадцять один карат залишилася без уваги, але вже за три роки місцевий пастух приблизно в тому самому місці знаходить ще один алмаз. Відтоді там сотні шукачів коштовних каменів. Тут і розпочалася історія міжнародної корпорації De Beers. Нині вона займається видобутком, обробкою та продажем природних алмазів. Крім того, виготовляє і синтетичні алмази для промислових цілей. Землі, які стали джерелом найкоштовніших в світі каменів, належали братам De Beers. Утім, давши ім'я майбутньому монополістові ринку алмазів, брати не мали ніякого відношення до його заснування. Компанію створив Сесіль Родс, син англійського священника, який приїхав тисяча вісімсот сімдесятого року до Південно-Африканської республіки на лікування. Відчувши на собі діамантову лихоманку, він створює обслуговуючу компанію для інших шукачів коштовностей. Родс продає інструменти, продукти харчування, відкачує воду з шахт. Для цього він придбав єдину в регіоні парову помпу. Як оплату за свої послуги Сесіль отримував алмази, паї або ж входив в частку з добувачами каменів. тисяча вісімсот вісімдесят третього року компанія Родса контролює головне родовище ПАР Кімберлі. Свою компанію він назвав на честь власників земель De Beers. Дуже скоро компанія підписує домовленість із банком Ротшильда про ексклюзивні права на постачання алмазів лондонський синдикат. Таким чином, дрібні конкуренти позаду. Фірма фактично стає монополістом на ринку видобутку алмазів. До тисяча дев'ятсот другого року, рік смерті Сесіля Родса, De Beers контролює дев'яносто п'ять відсотків світового виробництва алмазів. Будівництво світової монополії завершується створенням Ернестом Оппенгеймером тисяча дев'ятсот тридцять третього року організації, що взяла під контроль процес обробки та продажу діамантів. Всеосяжна монополія дозволила De Beers диктувати ціни на алмаз в прямому розумінні цього слова. Десять разів на рік компанія запрошує до Лондона своїх клієнтів, крупних покупців алмазів, так званих сайтхолдерів. Там кожному пропонується коробочка з необробленими каменями і заздалегідь визначеною ціною. Жодної торгівлі, жодної додаткової інформації. Клієнт або купує коробочку, або йде з порожніми руками. Більше того, придбавши алмази, клієнт не має права продавати їх в необробленому вигляді. Це дозволяє De Beers чітко контролювати світові запаси алмазів. Сприятливий для De Beers режим продовжився до сімдесятих років двадцятого століття. Тоді з'явилися перші ознаки занепаду. По-перше, алмази тепер добувають такі країни, як Канада, Австралія та ес ер ес ер. Попри те, що De Beers завжди вдавалося, якщо не підписати контракт про одноосібну експлуатацію нових родовищ, то хоча б купити левову частку місцевих видобувних компаній, це не перешкоджало появі нових гравців на ринку.
По-друге, приблизно в цей же час режим апартеїду в ПАР слабне, історична база компанії вже не настільки надійна ні економічно, ні політично. І нарешті в багатьох країнах на De Beers тисне потужне антимонопольне законодавство. Проте справжній удар попереду, його наносить Лев Леваєв, один із сайдхолдерів самого De Beers. Емігрувавши з ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, він багато років працює з De Beers. У дев'яностих роках бере активну участь у приватизації радянської економіки, конкуруючи з державною компанією «Алроса», традиційним союзником De Beers. Африканська компанія відчуває небезпеку і розриває контракт з Ліваєвим. Проте занадто пізно діамантова імперія Леваєва зростає та поступово відбирає частки світового ринку в історичного монополіста. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року до Ліваєва переходять родовища Анголи, згодом Конго та Намібії. У всьому світі відкривається його фабрика з обробкою алмазів та центри продажу діамантів. За п'ятнадцять років Леваєв зміг зруйнувати монополію De Beers, ставши її найбільшим конкурентом.